Я буду запитувати своїх учнів різні шкільні питання.
Пісюн — це кістка?
Вийди в потоки. Але відповідь на них буде якась. А що число ми домовились? І відповідь на кожне питання буде якесь число. І їхня задача правильно відповісти на питання або якомога приблизніше написати число відповіді. І хто буде ближче, або хто буде правильно, буде заробляти бал за кожне питання. Студенти відповідають на шкільні питання. What the fuck?
А все вже, братик, а все.
Ви зробили двадцять добрих. Let's go. Якщо Бог би роздавав ім'я за талант людини, то учасника справа точно назвали б Куніслав. Його так і звати.
Ти мене представиш?
Я тебе представлю. Цього шаленого гонщика не може зупинити жодна поліція Києва і не тільки Києва, всієї України. Це...
Це, якщо що, порох.
Добре, починаємо перше питання я вам задаю. Дуже просте питання, просто для розбавки. Взагалі, наскільки ви дружите з математикою. Просто-напросто переведіть нуль цілих одна десята кілометра у дециметри.
Що?
Що?
Можна повторити, будь ласка, питання?
А що таке дециметр? Людина, це скільки в нас метрів? Тисяча. Це юбаний в рот.
Я готовий.
Друзі, ну давайте, якщо всі готові, відповідаємо через три, два, один.
десять децибелів.
А що децибелів, якщо дециметрів?
Бо тисяча, а десь нуль один це отака його частина, а я тако порахував, що це десята частина і вийшло десять децибелів.
У мене математика була трішки простіша.
А ти глянув, яка відповідь? У вас в один і в іншого відповідь десять децибелів.
Це правильно?
Дециметрів.
Децибелів. Вийди на. Правильна відповідь не... А, почекайте, я ж вам всім не сказав, ті, хто дивиться зараз відео. Ви також відповідаєте на кожне питання, десь собі записуйте і звірюйте правильні відповіді. І пишіть в коментарі, скільки правильних відповідей ви написали. Давайте я вам скажу правильну відповідь. Правильна відповідь на це питання – тисяча дециметрів.
Що? Ти що, дебіл, бля? Яких тисяча дециметрів?
У мене так написано.
Та як?
О, йобаний ти рот.
Та тобі певно якийсь долб***ь писав це.
П'ята частина від тисячі – це сто, а один дециметр – це десять метрів.
Один дециметр це десять метрів.
сто поділити на десять – десять.
І двоє відповіли правильно. Красавчики, молодці. Кожному по балу, монтажер домалюй.
Монтажер, зроби переход на следующий кадр, типа я Чоловік-паук.
Так, наступне питання, мої студенти, слухайте всі, будь ласка, уважно. Скільки існує основних законів Ньютона?
Що?
Це математика?
Це фізика.
Ну, один, мабуть, точно, бо якщо є закон Архімеда після плотного обіда, <laughs> чи це раз. Не знаєш закона Ома, сиди дома. Давай. Бля, а ще які у нас є закони?
Архімедові штани.
А, нам по закон. <laughs> Третій закон. І яблучко чотири. Хай буде чотири. Яблуко на голову, певно, так.
Чотири? Чотири хіба закон? П'ять?
А, чотири закони.
Давайте відповідайте, повертайте свої дошки.
Чекай, не домалював.
Давай, ну час закінчився.
Три, два, один.
Я думаю.
Друзі, а знаєте, яка правильна відповідь?
Чотири?
Ну я обоснував всі свої закони.
Правильна відповідь три.
Йоп.
Друзі, хто також правильно відповів на це питання, то просто поставте лайки, підпишіться на канал. Так, третє питання. Ну, не знаю, чи ви дивилися фільм е, Рея Бредбері. Там, ой, там ж книжка, я сказав фільм. Не знаю, хто читав фільм. Ой.
Не знаю, чи ви дивились книжку.
Питання для тих, хто читав роман Рея Бредбері. Такий був роман чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Вам треба перевести це в градуси Цельсія.
Пі***ць.
Та тобі пі***а.
А ти знаєш?
Та я на Олімпіаду по фізиці їздив.
Я бачу, скільки законів Ньютона ти відповів.
А, а зараз буде хто найближче. Сто процентів буде.
От я реально теж так думаю, зараз буде хто найближче, бо тут...
Ти рот закрий! От так.
Я так подивився на їх відповіді, мені здається, мені здається, зараз буде битва той, хто ближче. І зараз напишіть в коментарях, хто буде ближче, хто виграє, той виграє один мільйон доларів. І, ну, пишіть коментарі.
Я думаю, що нуль градусів за Цельсієм це триста двадцять за Фаренгейтом. Либо сто шістдесят.
А, бля, це різниця, я ділив.
Яка кінцева відповідь?
Єб...
Яка в тебе кінцева відповідь?
Це відповідь сто тридцять один градус.
В тебе скільки?
шістдесят п'ять.
Правильна відповідь двісті тридцять два.
А, тут сто шістдесят. Єба, я ж кажу, я на Олімпіаду їздив.
Ідіот.
І правильно відповів Куніслав! Хлопай.
Буває, буває.
Треба було б знати відношення Цельсія до Фаренгейта і поділити.
А от я думаю, що...
Продовжуємо наше шоу. І як я обіцяв, у нас зараз буде четверте питання, воно дуже цікаво. Якщо змішати п'ятсот мілілітрів води та п'ятсот мілілітрів спирту, то що в нас вийде?
<laughs> Літра водки. <laughs>
Непросте питання, давайте так. Три варіанти відповіді. один літр горілки, дев'ятсот шістдесят чотири мілілітри розчину, тисяча п'ятдесят п'ять мілілітрів спиртовмісного розчину, який ще потрібно доводити до потрібної щільності на свій смак.
Що? Я не почув просто.
Добре, давайте заново останній раз, якщо ви на другий раз не почуєте, то всі, то мінус, мінус бал.
Давай, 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 давай. Бо я навіть без варіантів відповів вже.
Мені здається, більше не може бути, бо коли баба жене літру самогонки, то там остається тільки півлітри, бо дід ходить пробувати.
Все, давайте. Три, два, один. Показуйте свої відповіді.
Я думаю, це третій варіант.
Тобто ти вважаєш, що це тисяча п'ятдесят п'ять мілілітрів.
Так, я думаю, десь щось за лося.
Я вважаю, що це один літр водки.
На, на жаль, друзі, на жаль, на жаль.
Я думаю, десь менше. Ніхто не вгадав.
На жаль, ніхто не вгадав.
Як може стати більше розчину, скажи?
Єба. А хуй я знаю.
Ну логічно, якщо змішуєш, воно випаровується.
А як мало може стати менше?
Випаровується ж.
Да, піздець, на- за... О, що ви паруєте?
Ні, ну ні, ну нуль п'ять рідини, нуль п'ять рідини і виходить більше, блядь.
Так і воно в моменті де випарується, ви долбойоб.
Та таке, і при чому тут момент? Тут, Дощ накапав. Тут, блядь, прикол в тому, що не може бути більше, нахуй.
Закрий їбало.
Блядь, чого я там не сів, нахуй?
Чого ти там не сів? Я не буду, я, я буду знімати відео, я оператор.
Я лисий.
А я мовчу вже про себе.
Минулого тижня ви зробили двадцять добрих справ, а цього на десять відсотків менше. Скільки добрих справ ви зробили цього тижня? Друзі, напишіть, скільки добрих справ ви зробили цього тижня. Ну і минулого. Все, друзі, давайте ви будете показувати свої відповіді, бо мене трошки, ну, задовбує це чекати, поки ви напишете. Це рівень шкільних...
Ой, стоп, а що я написав?
В'ячеслав.
Раз, два, три. А, ну да, ну да.
Ну, вони двоє зараз правильно відповіли, але <laughs> спочатку написав два.
Ну. Ну я просто не, не, не то відняв спочатку, тут в мене два вийшло, але вийшло вісімнадцять.
У двох правильні відповіді, і, на жаль, вони зараз ідуть лоб в лоб, наступають один одному на п'яте.
Лоб в лоб.
Я сподіваюся, зараз якийсь станеться переломний момент, бо ще, бо попереду ще десять питань, і сподіваюся, хтось зараз один одного трах.
На
Готовий.
Коли ти сидиш по центрі, не дивись сюди, нахуй.
Не дивиться?
Сюда? Сюда ні, по центрі вообще ніколи не.
Да, давай я взагалі не буду зніматися.
Давай.
Давай я буду мовчати.
А можна так?
Ні, я можу мовчать і знімайся як хочеш.
Пиздуй домой!
Я можу мовчати.
Пиздуй домой!
Мені пожалуйста.
Пиздуй домой.
А можна так? Давай скоріше.
Питання.
Скільки кісток має здорова людина? І я вам надаю варіанти відповідей.
Та нахуя? Хай чим поближче напише.
Давай, без варіантів.
Ні, давай, давай без варіантів, да, давай без варіантів.
А, реально, да, давай, давайте, давайте. Ні, я не буду надавати.
Прикол, чим поближче хто напише, так.
А, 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 пі...
Точно, точно, точно.
а пісюн це кістка?
Мій, да.
Плюс раз, два, три, чотири, п'ять.
А там, ну, раб.
І тут ще. Тихо, тихо, тихо.
Що там за?
Ну це пісюн, це хрящ, так. Плюс сім на один умножити плюс сім на...
Бля, я щас вийду з шоу.
Все, в мене готова відповідь.
Давайте, показуйте свої відповіді.
Ну, давай. Е, що ти говориш?
Три.
Ти в мене підглянув.
Давай, давай, давай. Три, два, один.
п'ятдесят п'ять кісток. двісті тридцять? То ви що, серйозно?
Єблан.
Я, я посчитав всі кістки, вот тут.
А зуби теж вважаються кістками чи ні?
Так, то там, мені здається, десь дві чи три тисячі кісток, ви що гоните?
А, зуби ще. Я зуби забув.
Ти Закрий.
Ну тоді вісімдесят кісток.
А чого двісті тридцять плюс два? Що за плюс два?
Та не знаю.
Це просто...
Для впевненості.
А, для впевненості. Ну, слухай, Максиме, я тебе вітаю, бо ти відповів правильно, ну, тобто ближче. Всього в людини, ну, в здорової людини. <laughs>
<laughs> п'ятдесят п'ять кісток.
Я думав, це про серйозні якось, ну вісімдесят, блядь.
Плюс зуби.
Здорова людина має двісті шість кісток. І найближче був...
Каже, дві-три тисячі.
Та Порошенко так само на виборах виграв. А напишіть, скільки ви кісток порахували в себе.
Напишіть, скільки у вас кісток.
Можливо, це через те, що я руку ламав, забув посчитати.
Ти просто безхребетний.
Уявимо ситуацію. Ви їдете по дорозі зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину.
Ой-ой-ой.
Вийди. Вийди. А питання буде?
Ви їдете зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. За скільки часу ви проїдете сорок п'ять кілометрів?
Ага.
Правильно?
Ну, то, звісно, ти ж, блядь, ведучий.
А. Ви їдете зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину.
Якщо сорок п'ять на два, дві години.
За скільки часу ви проїдете сорок п'ять кілометрів?
А, блядь.
Вийде! Відповідь на питання.
Ні, почекай, ти серйозно?
Давайте, друзі, рухаємося далі.
Ти серйозно чи ти шутиш?
Ну, друзі, рухаємося.
І так показуйте правильні відповіді.
Я думаю, це одна година.
тридцять хвилин.
І правильно відповів Максим.
Твої стоять. В смислі?
Дивись, дивись, дев'яносто кілометрів за...
Площа трикутника двадцять квадратних сантиметрів.
А я, я думав, він про географію, думаю, пішов пиздить. Ой.
Площа трикутника двадцять сантиметрів квадратних, а його основа п'ять сантиметрів. Яка його висота? Світиться там? В потокі. І раз, два, три показує свої відповіді.
Я думаю, це вісім, того що в мене тут був намальований вже малюнок, і тут було вісім, я думаю, це воно. А тут ще якась формула.
Максиме Порошенко, поясніть свою відповідь.
Де він? Я просто двадцять поділив на п'ять, так як я не знаю, що тут робити.
Ну і правильно, в цьому раунді відповів нарешті Куніслав. Друзі, ну тут у нас алгебра.
О, ні.
Я так і назву це відео.
Плюс чат, якщо заїбала алгебра.
Студ... Студенти відповідають на шкільні питання, what the fuck? І там буде два плюс три і його їбало.
Хто поступив в універ?
Да, сука, два технаря, блядь, сидить і тут цей. Один не може <laughs> порахувати, як машина проїде за півгодини, а другий квадрат. Ой, чи трикутник.
Їдемо далі.
Усього випущено вісімсот п'ятдесят лотерейних білетів. Ймовірність того, що навмання вибраний білет з цієї партії буде виграшним, дорівнює нуль цілих одна десята. Визначте кількість білетів без виграшу. Знаєш, я, я коли читав, я думав, це поважче питання, а зараз трошки соображаю. Була б в мене дошка, я б вирішив би. А так я, на жаль, знаю правильну відповідь до цього.
сімсот шістдесят п'ять квитків. А все вже, братик, а все.
Піднять просто.
Я хочу привітати з
Ну це ви.
Нет.
правильною, з правильною відповіддю Куніслава.
Яким роком датовано першу згадку про українських козаків у письменних джерелах?
Давайте, ого.
А може, ти вибереш відповідь?
Це сторінка.
<laughs> Ну, показуйте свої відповіді. Кажи вслух.
Я думаю, що це тисяча шістсот двадцять п'ятий рік, це було на тисяча чотириста вісімдесят восьмій сторінці літописа.
тисяча триста шістдесят два.
Ближче за все була твоя сторінка. Але по факту він же ж ближче відповів.
Стоп.
Да?
Правильна відповідь тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік. Скільки тривала столітня війна між Англією і Францією?
Давайте, раз, два, три. І зараз рішиться, хто ж був ближче, сто сімнадцять чи сто шістнадцять років.
Нема тут поняття, хто ближче. Хтось все-таки відповів правильно. Але цікаво, хто.
Будь ласка, я тут. В цьому випадку.
Плюс бал, сто шістнадцять років. Рівно. Йшов чоловік з дружиною, брат із сестрою та шурин з зятем. Скільки людей всього йшло?
Раз, два, три.
Тебе скільки?
Ну, вдвох правильні відповіді.
Ну, три.
Так не цікаво. Скільки морів на землі?
Що що?
Скільки морів на землі?
О, о моє море.
То моє море.
Моє море. Зробіть едіт хтось. Моє.
Давайте показуйте свої відповіді.
Карибське. А Карибське це реальне море чи це придумав? У, стопчик. Так?
Показуйте свої відповіді.
Була не була. Що?
Тебе що там?
Ну да. Карибське, Каспійське, Азовське.
Ні, чого нуль п'ять?
Азовське.
Ну, бо якби він написав, наприклад, одинадцять, то я був би ближче, ой, до дев'яти, чим він до дев'яти. Якби я написав вісім.
Ну, але він написав двісті двадцять два.
Ну, то зараз будемо рішати, хто правий.
Чому двісті двадцять два?
Хуй знає. Та не знаю, я думаю, може штук шістдесят десь буде морів.
Там зараз опять ахує.
Ти контент робиш чи ти єблан?
Ні, от зараз я реально, я, я просто почав перелічувати, все, я більше не знаю.
Я думаю, я думаю, він їбла.
Мені здається, десь біля вісімдесяти.
Він буде ближче. Він все одно буде ближче.
Правильна відповідь шістдесят три моря.
Да, я ж кажу, що я от сказав, що десь около
О! Сюда!
Ближче Куніслав.
А якби я не написав п'ять десятих, може так би і не було ближче.
шістдесяти буде.
Скільки хромосом у здорової людини?
Хай буде ось така цифра.
Показуйте свої відповіді.
Але в здорової насправді людини їх сорок шість.
Да, на жаль, це правильна відповідь. На жаль, обоє відповіли правильно.
На жаль, ніхто з нас не знає це число.
В якому році укладено договір між гетьманом Пилипом Орликом та козацькою старшиною і козаками війська Запорозького, пакти і конституції законів і вольностей війська Запорозького?
Блін, він так уверенно пише, що мені аж страшно стало.
Бо він знає. Показуйте.
Це ти або знаєш, або не знаєш.
Він не знає.
Я думаю, що це тисяча сімсот п'ятдесят два Луцьк.
Я вітаю з перемогою Альону Альону на Євробаченні.
З нами мама Тереза, Діва Марія Босі.
З нами мама Тереза, Діва Марія.